Коли ми почули перші вибухи, моя квартира 28 кілометрів від російського кордону. І вискочив син з кімнати, каже: мамо, що це? Кажу, а це війна, яка прийшла не просто в Донецьку і Луганську область, а вона прийшла на всю територію України.
Від війни до мистецтва – проект із Харкова, який вперше за час воєнного стану репрезентували в Україні, а саме у Тернополі. Гільзи, ящики для зброї, туби із під гранатометів, каски. Більшість із цих речей за визначенням не несуть нічого, крім болю і страждань. Та у руках харківських художників вони стали витвором мистецтва.
Я бачу зображення Яни Червоної, який особисто ми воювали поруч в одному батальйоні. На жаль, вона загинула. В нашій землі тут в серцях останеться ця пам'ять вашого Назара, нашої Яни, тих дівчат, хлопців, які, на жаль, гинуть до цього часу.
Сім'ю захисника України Назара Мялікгулиєва, який загинув у червні цього року, виселяють із орендованого житла. Дружина із трьома дітками лишається на вулиці. Цей проект покликаний допомогти Галині купити омріяне із чоловіком житло, адже кожен експонат на виставці можна придбати.
Будучи за кордоном, він міг не повертатися. Ми могли собі спокійно виїхати і жити собі за кордоном зараз. Але я волонтер, я продовжу допомагати армії. А він пішов захищати нас всіх. Щиро дякую. Слава Україні!
Пам'ять про Назара живе і у його збірках поезії. Їх також можна придбати на виставці і таким чином підтримати родину. Арт-виставка «Від війни до мистецтва» діятиме до кінця місяця у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї.
Сьогодні ми бачимо тут чудові вироби мистецтва. Кожен, хто має можливість придбати хоча б щось з цього елемента, він зможе таким чином допомогти цій родині.
До прикладу, отакі розмальовані гільзи можна купити за 500 гривень.
Це військова атрибутика, гільзи, які привезені з фронту. Військові наші використовували їх. Вони розмальовані Пилипенком Оленою та Пилипенком Станіславом. І купляючи їх, ви допомагаєте родині Назара.
Усі представлені експонати привертають увагу, адже тут поєднана війна, яка вбиває, і, до прикладу, такі чудові квіти, які виростають на місці ворожої техніки. Перемога буде за нами, але ми платимо за це велику ціну.
25-го дзвінок. Я дзвоню дружині. Кажу: Оля, ти де? В підвалі. Кажу, твій чоловік загинув. Кажу, я тебе дуже прошу, виїжджай з дітками. Я не можу, я боюсь. Ракети літали кожного дня.
Я кажу, сідай в машину, я не їжджу, я не вмію. Кажу, ти зобов'язана до тієї точки Х доїхати, де тебе пересадять в іншу. В 6 ранку я дзвоню, дізнаюсь, чи маємо ми проїзд по місту. І ти виїжджаєш. Жінка для того, щоб спасти своїх дітей, вона сіла в машину, не маючи прав, нічого, і проїхала майже через все місто. Менше місяця назад мені дзвонять київські волонтери і кажуть: Лена, де снайпер твій з батальйону Донбас? Кажу, на позиціях, він без зв'язку. Що трапилось? Діти поранені в лікарні. Ми забрали. Мати накрила тілом, вона мертва. Потрібно щось робити. Я дзвоню командирі військової частини Славянськ 3035, кажу, така ситуація, знімайте його з завдання. Четверо дітей, двоє з них маленькі поранені. 12-річний хлопчик до цього часу не розмовляє. Вони в Запорізькій області самі живуть. Їх витягли, Сашу зняли з позицій. Командир в підвалі заховався, бо йому страшно було сказати це батькові, що немає його дружини, діти поранені. Наразі ми їх вивезли в Болгарію 2 тижні тому. З ними працюють психологи.